Що ви думаєте?
Шановні, ось о, тільки що на мене напали, не представившись, під'їхали. Хто вони такі? Схватили ззаді, блін. Порвали ось, блін, цепочку порвали, блін. Оця шановна особа схватила мене ззаді, блін. Не пускали на робоче місце, блін.
Мужчина не дает документов.
А що ви по-русски балакаєте?
Проверить обліковий.
Шановні, а що ви по-русски балакаєте?
Балакаємо.
І ви розказуєте, що, блін, може я агент, може ви агент тут? Може ви тут агент?
У мене є посвідчення.
Яке у вас тут посвідчення? Хто ви такі, що ви мене ззаді схватили? Хто ви є?
Я військовий, перевіряю.
Який ви військовий? Де написано, що ви військовий?
Військовий облік.
Ви до мене підійшли, ви мене ззаді схватили.
Ви поліцейському скажіть фамілію.
Ви мене ззаді. То хто ви такі, що ви мене хватаєте?
Поліція! Ти що, вообще сліпий?
Вийдіть з території, чого ви тут знаходитесь?
Покажи документ.
Чого ви знаходитеся зараз на території? Вийдіть з території.
Если конкретно, патрульки, хоче поліцію.
Хлопці, ви трохи не праві.
Давай Чо?
Ну ви не успіли його там взяти.
Ви схватили, що успіли?
Він сюди зайшов зараз.
Його ніхто не
Частна територія.
Да не зайшов.
Це частна територія. Ну що мені робити? Як сторож зараз спустить собак, буде стріляти, буде відповідати. Шість крупних овчарок.
Ваня, ну ти
Вони вас порвуть нахер.
Спустіть собаку.
А?
Спустіть собаку.
Спустив.
Ти чуєш, ну откуда знаємо, хто він, блядь?
Шановні.
Може він корректировщик, хуєктировщик.
Понимаєте.
Який корректировщик, блядь, чуєш?
Як ми можемо знати?
Чекайте, якщо він...
Якби він не тікав, питань не було б ніяких.
А куди тікав? Він на роботу. Це його робота.
Якщо людина тікає, бачила, починає тікати.
Та він тікав 50 метрів.
У нас
Шановний, я бачу, як ви, блядь, побачили мене, розвертаєтесь, блядь.
І я б тікав.
Я що, не знаю вас чи що, блядь?
А чого тікав? Ти що, кого ти знаєш?
Та ну, зараз ви знаєте, скільки такого говна, блядь.
Я тебе умоляю.
Я що, не знаю, ви все, мене побачили, сразу розвернулися, нахуй. Вам, сука, блядь, таке, блядь, ви, блядь, вам таке, блядь, людей запакувати.
Річку
Ви, блядь, таке, блядь, бабла заробить, блядь.
Перевернуть нахер, там всього
Вам бабла, чого ти чекаєш? Ти хто такий?
Тікали.
Понимаєте?
Шановний, ти хто такий?
Чому ви тікали?
Я вже надивився на це діло.
Ти хто такий?
Я вам говорив.
Я ще раз запитую, ти хто такий?
Чого не тікають?
Ти представився? Ні. Ти показав мені посвідчення? Ні.
Если все нормально, все.
Ти ніхто нічого, бодікамера навіть не включена за свої дії.
У мене здоров'я Просто-напросто, да і все.
Бодікамера навіть не включена.
Я б не
Я ще раз кажу, бодікамера навіть не включена.
Я теж служу четвертий рік, бля. Я теж хочу, щоб мене хтось поміняв.
Де ти служиш? TCK, блядь? Людям знаєш, де ти служиш? Що ти розкажеш? Кому ти розкажеш, де ти служиш?
Ми вас не затримуємо. Все, до вас.
Ну, хай батьки гордяться тут.
Хай вами гордяться, блядь, що ви, блядь, поліцаї, блядь, здаєте людей, блядь.